Слава Ісусу Христу! Усім Божого благословення! Розбираємо далі тему віри. Так як написано в 2 Петра 1,6, що ми маємо докладати усіх зусиль, щоб у нашій стриманості проявити терпіння. А у кого нам вчитися терпінню? Найкращим прикладом терпіння є Ісус Христос і Його апостоли. Біблія вчить нас, що терпіння – це є ознакою апостола. Ознаки апостола виявились перед всяким терпінням, знаменнями, чудесами і силами, і нам потрібна постійна оця стійкість, щоб виконати Божу волю і отримати те, що обіцяв Бог. У посланні до семи церков Ісус визначає терпіння служителя. Читаємо в Об'явлення Івана Богослова, 2 глава, 3 вірш. «І ти маєш терпіння, і працював для ймення мого, і не знемагався». Амінь. Тобто терпіння дуже важливе. Ми не обираємо проблеми, які приходять у наше життя, але ми можемо вибрати терпіння, щоб витримати усі труднощі і проблеми, які приходять у наше життя. І дійсно, у справжній вірі є терпіння. І терпіння – це є частина результативного та плідного життя. Терпіння розвивається, коли ми бережемо Слово Боже у щирому і доброму серці. Тому люди віри, незважаючи на проблеми, на переслідування, хвороби, злидні, могли з терпінням здійснювати свою працю і виконувати своє покликання. Тому нам потрібно брати приклад із святих апостолів. Амінь.